Новини п'ятниці на UA:Суми і далі про головне. Дитина, яку завдяки сусідам і патрульним 16 січня доставили до міської дитячої лікарні із діагнозом переохолодження. Сьогодні дівчинка у лікарні з мамою.
16 січня 2019 року в наш заклад був доставлений пацієнт, якому на приймальному відділенні був встановлений діагноз переохолодження. На даний час стан пацієнта стабільний, але дитина до сих пір перебуває під наглядом медичних працівників в нашому закладі.
Нагадаю, 16 січня близько 9:30 вечора до поліції подзвонила жінка. За її словами, під вікнами її будинку, що на Ремісничій, невідомі жінка та чоловік розпивали спиртні напої, а поряд із ними у дитячому візочку впродовж кількох годин плакало немовля.
Сколько по времени вы гуляете с ребенком на улице?
2 часа. Два.
А это немного?
Два. При температуре минус 3 всего лишь.
Минус 11.
Минус 3. Даже мороза нет.
Девушка, 11 градусов на улице.
Вели себе неадекватно і з явними ознаками сильного алкогольного сп'яніння. Біля них знаходився візок з дитиною. Під час візуального огляду було встановлено, що дитина має посиніння обличчя та кінцівок пальців рук. Нам було прийнято рішення тимчасово вилучити дитину для обігріву в службовому автомобілі.
Порушення у зовнішній рекламі кандидатів у президенти Миколи Гриценка та Андрія Садового помітили представники громадянської мережі «Опора» у Сумах та Ромнах. Мова йде про сітілайти з їх зображеннями без зазначення відомостей про наклад, друкарню, відповідального за друк та замовника.
Ми всі бачили передчасну агітацію, цю хвилю, і на той час, поки ці політики не були зареєстровані як уже кандидати в президенти, це не було порушенням. Це була така технологія, але ці борди, ці сітілайти і зовнішня реклама не була знята, вона не містить вихідних даних, вона точно не з виборчого фонду, тому що політик тільки зареєструвався і повідомлення про відкриття ним виборчого фонду не було. І тому це автоматично стає порушенням, тому що він уже кандидат у президенти.
Наразі спостерігачі звернулись до поліції з заявою щодо порушення правил передвиборчої агітації. Коментарі представників кандидатів у президенти, у рекламі яких знайшли порушення, у наших наступних випусках.
У Сумах безпритульних собак будуть стерилізувати за бюджетні кошти в аграрному університеті. Про таке йдеться у меморандумі, який сьогодні підписав вище комунальне підприємство «Центр з догляду за тваринами». За словами ректора університету Володимира Ладики, університет нещодавно отримав відповідну ліцензію. Тепер на базі факультету ветеринарної медицини можуть проводити стерилізацію тварин. За словами директора центру Володимира Катишева, така операція в середньому коштує близько 600 гривень. У першому кварталі 2019 року підприємство планує стерилізувати в університеті близько 150 тварин. Півсотні робіт від фотохудожників Сумщини представили їх у обласній бібліотеці. Чому саме стільки і які фото можна побачити на виставці, знає наша Юлія Ніколаєва.
Кольорові та чорно-білі фото, серед них портрети, пейзажі, миттєвості.
Мабуть, це настрій, от, джаз, музика, творчість, колір. Тобто це фотографії настрій. Я завжди відталкуюсь від цього.
Кожен фотохудожник сам обирав фото для цієї виставки.
Ти ходиш і в голові тримаєш якісь зображення. Тобто ось у тебе є, наприклад, те, що ти зробив там за рік. І декілька зображень постійно в тебе в голові знаходяться. Я маю на увазі в думках. От. І в мене було 5 зображень. З тих 5 я надрукував 4, а 2 тут повісив.
Немає значення, де зроблені ці фото та що на них зображено. Головне, щоб вони були відзняті впродовж 2018 року.
Обмеження є. 2-3 роботи. 3 – це тільки для тих авторів, хто виставляє триптих. Тоді виставляємо 3 роботи. А так по 2 роботи від кожного автора, бо у нас є обмеження, на жаль, у нас тільки 50 рамок. <laughs> Ну і обмеження по площаді в цьому приміщенні.
На виставці представлено три триптиха. Автором одного з них є Сергій Гуцан. Його фотороботи мають назву «Добрий господар».
Ідея зробити виникла спонтанно цю серію. Ну, вже коли я передивлявся фото, я зрозумів, що ті фото, які мені самому впали в око, можна об'єднати однією назвою «Добрий господар». Фото зліва і справа зроблено на Україні, в центрі зроблено в Узбекистані. Але ідея кругом одинакова – показати порух людської душі, коли людина на якійсь території живе, вона вважає, що вона тут хазяїн, господар добрий.
50 робіт 23 фотохудожників Сумщини можна побачити в обласній бібліотеці з 17 січня по 13 лютого. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Сьогодні на майданчику третього корпусу СумДУ другий матч 10-го туру чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги зіграли Сумський ШВСМ СумДУ та МХП Вінниця. Першу партію сьогоднішнього матчу з рахунком 29-27 виграли гості. Вони ж виграли другу з рахунком 23-19. Як завершився матч, розкажемо у наступних випусках. Нагадаю, вчора суперники зіграли перший матч, перемогу у ньому святкували гості. Збірна команда України, сформована на базі Сумської хокейної школи, у Польщі стартувала на молодіжному чемпіонаті Європи з індор-хокею. У першому матчі у групі українки з рахунком 4-8 поступились команді Австрії. В складі української команди голи на рахунку сумчанок Валерії Зайцевої, Алевтини Шалигіної, Карини Леонової та полтавчанки Ілони Регіної. Сьогодні українки в групі зіграють з чешками. І це було останнє повідомлення о 17-й годині. Продовжить Марина Максименко. На все добре.